Тому для мене інвестиція – це можливість диференціювати ризики. Але наступив момент, коли я зрозумів, що потрібно залежати не тільки від свого бізнесу, а дати можливість капіталу розвиватися паралельно. А ще мене дуже сильно бісило, що якщо щось, не дай Боже, трапиться у мене втретє, і я переживу чергове банкрутство, у мене всі крашанки в одній корзинці лежать. Бо у мене був досвід, коли я закрив підприємство Снейкове, у мене був досвід, коли я закрив підприємство UnderX, котре займалося майнінгом і обладнанням з Китаю. І в цілому це там достатньо технологічний бізнес був, котрий пов'язаний з блокчейном. Тому для мене інвестиція – це можливість диференціювати ризики. Це таке хеджирування на мові трейдерів. Ну, тобто, якщо я дуже класно роблю свою справу, якщо я вмію заробляти безпосередньо, там, наприклад, в драйві, то мені потрібно мій капітал, котрий я заробляю, вкладати не тільки в драйві, а ще паралельно кудись. У мене там група компаній драйві масштабується постійно, вона зростає від року до року. Ми вміємо це робити. Але паралельно мені треба кудись вкладати гроші. І в цьому випадку я прийшов до інвестиційних інструментів.